Олександр Олесь, «Похід на Царгород». Гет за морем українським, понад склом босфорських вод. Дивні вежі і палати розкидає Царгород, наче вир кипить, торгує крамом, зброєю, вином, вдень він вуликом здається, а вночі чудесним сном. Із усіх країн до його ллється хвилями народ. Наші теж торгові люди їздять в славний Царгород. Та не любить грек чужинців і тримає їх в руці, хоч не їдь, одурець кривдить, наші скаржаться купці. І Олег на греків лютий став збиратися в поход, хоче він до України прилучати Царгород. І укрили Чорне море українцівки байдаки, розгорнулися вітрила, заспівали вояки. Простір воля, грають хвилі, море дихає, як живе, мов лютує щось піснями легковажних хтось пливе. Небезпека, вітер, буря, гнуться щогли кораблів. О, хіба згорнути крила важко, довго для орлів. І гуртом за весла взятися, разом взятися і гребти. Море, море, в негоди любе сміливому ти. Так 3 дні пливли по морю, без турботи, без нудьги, ось і вежі Царгорода, ось і грецькі береги. Але греки уже знали, що летять до них орли, і щоб в пристань не пустити, ланцюги перетягли. І звелів Олег на берег витягати кораблі. Що ж, мовляв, як не по морю, то поїдем по землі. І колеса приробивши, він вітрила розпустив. І невидане тут сталось найдивніше диво з див. Ой, повій, повійте, вітре, швидше коней повези. Зашумів, повіяв вітер, покотилися вози, вороги перелякались. До Олега шлють послів: «Не руйнуй нас, все дамо ми, що б ти, князю, не схотів». Ну, гаразд, покора ваша погасила в серці гнів, і, здається, ми братами станем з лютих ворогів. Царю, хай моє купецтво вільно ходить в Царгород, хай торгує і купує вже без кривди і без шкод. У купців не буде зброї, я обмежу їх число, щоб не більше, як півсотні їх нараз у місто йшло. Цар годився на умову, хрест святочно цілував. Князь на волоса Перуна і на меч присягу склав. На воротах Царгорода князь Олег свій щит прибив, на воротах Царгорода український щит повисів.